Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести.
Так, ну що, погнали. Чувак пішов, блядь, з тьолками віддихати. Мене залишив тут. Вмирати, бляха. Блядь, мене протигаз, блядь, як мій колишній телефон, блядь, весь в тріщинах побитий, бляха. О, хлопче, він тобі більше не потрібен. Угу, класно, він в тебе ні, нічим не краще, ніж в мене. Так. Так, так, так. О, блядь, починається вже. Не вспів прийти, блядь, уже якась херня лізе сюди, мене з'їсти хоче. Fuck. Так, мені треба... Ну, туди до того тролейбуса, ну я тут... Так. Тихо, тихо. Так, Зіу. Тебе зайти не можна. О. Це ніби цілий. Ох, какое бревнышко, бляха. Так. Мені здається, що я потрапив до чорторію. Навколо починають закручуватися дивні події, які я не розумію до кінця, і мене затягує до них, тягне до дна. Куди б я не потрапив, усі говорять про війну. Одні готуються до неї, інші втікають від неї. Але усі, усі вірять у неї. Мельник, фюрер, Москвін, люди на театральній та біженці з червоною лінією. Застояне та ржаве повітря сповнене присмаком крові та приреченості. Це не моя війна. Невже нічого не можна вдіяти, аби, аби попередити її? Або попередити її.
Ось, ось шлунок бурчить. Так, ну окей, окей, якщо там нема, то мені треба до літака, який впав. Так, ну тут вже буде. Там я ще міну поставив. Чого вона, блядь, не спрацювала? Падла, блядь, таке, а? Блядь, я хоч попадаю в тебе.